Друзі, всім привіт! Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами Людвиг Литвинський, професор, експерт з атомної енергетики, фізик-ядерник. Людвиг, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, з чого би я почала, тому що в другий день поспіль обговорюють те, що сталося в Ірані. Бачили ми вибухи, з яких почався попередній день. Ну і, власне, зараз дуже багато міфів, багато зараз різних пліток навколо цієї теми, тому що що було до того? Роберт Міллі, спеціальний посланник США з питань Ірану, він сказав буквально кілька тижнів тому, що Ірану залишилось кілька тижнів до того, щоб мати достатньо розщеплюваного матеріалу для створення бомби. От, і Джо Байден погодиться на військовий варіант як крайній засіб, якщо це зупинить Іран від отримання ядерної зброї. Також він це заявив. Потім після цього ми бачимо ось ці вибухи, і, зокрема, після кількох хвилин після цих атак з'являється інформація про землетрус. І от в ЗМІ пов'язують ці два факти, мовляв, могли влучити в якесь місце, де могло зберігатися якийсь, можливо, ядерний матеріал, який зараз нарощує Іран, і після цього міг статись землетрус. От ви як професор, чи можете ви ці два факти співставити, чи це взагалі можна виключити такий варіант?
Ну, власне кажучи, скоріш за все можна виключити. Дуже маленька ймовірність, що там вже дійшли до створення реальної ядерної зброї, навіть прототипу. І е, навіть в разі існування такого прототипу він не може вибухнути просто через те, що його почали бомбардувати. Тобто самопроизвольно ядерні вибухи не відбуваються. Це, ну, практично неможливо. Ймовірність такого сценарію дуже маленька. Більш е, ймовірний сценарій – це те, що там були досить значні склади вибухівки, е, і ця вибухівка вибухнула внаслідок бомбардувань. Але я повторюся, я не військовий фахівець і не беруся судити, е, чи може спричинити звичайний навіть потужний вибух вибухівки, спричинити е, які, якісь наслідки, що призведуть до землетрусу. Сумнівно, теж це мало ймовірно, але знов-таки повністю виключити це неможливо.
Що ж, тоді про Іран, загалом про країну, яка дуже хоче збагатитись ураном до дев'яноста відсотків, тоді кажуть, що вона зможе стати ядерною державою. Остання інформація, яка була, це те, що Іран збагатив уран до шістдесяти відсотків.
Деякі експерти кажуть, що цього вже навіть достатньо для створення ядерної бомби. От, потрібна боєголовка буде надто важкою, і щоб її можна було розгорнути. От як думаєте, ось це збагачення урану, наскільки це може швидко відбуватися, якщо роблять такі прогнози, так, що кілька тижнів лишилося і вже буде достатня кількість. І дійсно, якщо на, на рівні шістдесят відсотків, що вони можуть з цим зробити наразі?
Ну, такий рівень збагачення достатній для того, щоб дійсно реалізувати ядерний вибух, але недостатній для того, щоб створити якісь, якусь суттєву зброю з точки зору її використання в якості боєголовки, скажімо, для ракети. Бо така конструкція буде і важка, і громіздка, її використати в якості боєголовки не вийде. Тим не менш, справа в тому, що Іран загалом є, належить до країни, що відноситься до групи підбар'єрних країн, тобто дійсно знаходиться за один крок до створення ядерної зброї. Цей крок, останній крок, досить легкий, це підтверджує і е, приклад е, Індії, і приклад Пакистану, і приклад тієї самої Північної Кореї. Тобто Іран, власне кажучи, наближається до їх статусу, і це не дуже приємний статус тоді, коли цим статусом володіє якась або фундаменталістська країна, або країна, що тоталітарна. За прикладом, далеко не треба ходити, отам ми на схід від нас маємо таку країну.
До речі, зараз представники американської розвідки вважають, що от Іран шукає допомоги саме в Росії для посилення своєї програми створення ядерної зброї. От яку допомогу, зокрема, від Росії міг би отримати Іран? Це якісь певні технології, це якісь певні матеріали. Що може дати Росія Ірану, щоб поповнити ці запаси?
Це можуть бути і технології, це можуть бути і комплектуючі, це багато що може бути. І, власне кажучи, і це можуть бути не лише технології самої ядерної зброї, а й технології покращення балістичних ракет і таке інше. Тобто Росія всім цим володіє, і вона готова ділитися з тими країнами, що вважаються нею, скажімо так, спільниками у їх діяльності. Це, власне кажучи, Люди, які не контролюють меж можливого застосування зброї масового враження, і як наслідок вони можуть викинути все, що завгодно.
До речі, як думаєте, загалом, якщо, наприклад, дійсно Росія активно допомагатиме Ірану от в нарощуванні, можливо, там урану, в якихось певних технологіях, загалом, скільки часу, можливо, знадобиться Ірану, щоб дійсно збагатити цей уран до дев'яноста відсотків і мати якусь певну ядерну, і потім, відповідно, я так розумію, створити цю ядерну зброю? Це загалом йде мова про тижні, чи це все ж таки місяці, можливо, півроку, рік навіть?
Справа в тому, що Іран володіє всією необхідною технологією для створення такої зброї, для досягнення досить високих рівнів збагачення. І з цього приводу допомога Росії, власне, вони не потребують. Вони яка підбар'єрна держава, тобто вони впритул підійшли до ядерної зброї, не просто так турбуються і Сполучені Штати, і Ізраїль.
О, до речі, До речі, щодо Штатів, буквально сьогодні заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, що уряд США не відкидає загалом навіть військових дій проти Ірану, щоб не допустити отримання країною ядерної зброї. От якщо е, говорити про те, що вони не допускають дійсно військових дій, то е, зрозуміло, що це, мабуть, мали бути якісь превентивні удари, так? Наприклад, ті, які були аналогічні по складах з дронами, як говорять ЗМІ, так само, ймовірно, це мали бути би якісь місця, де накопичують ядерну зброю. Ось чому я з цього почала. Наскільки небезпечно було б військовими діями заборонити Ірану дійсно е, наростити цей ядерний потенціал?
Я не військовий фахівець, я не зможу відповісти на це питання. Ну, просто досить зрозуміло і чітко ясно, що якщо ви руйнуєте технологічні ланцюги, то на виході цього, з цього ланцюгу ви нічого не отримаєте.
Зрозуміло. Щодо Росії. Росія досі лякає, звісно, весь світ ядерною зброєю. Зокрема, нещодавно член комітету Держдав... Держдуми з бюджету, такий є там Євген Федоров, знову сказав, що Росія готова до ядерної зброї. Власне, про це неодноразово говорив Путін. Чи можна дійсно сподіватись на те, що ядерна кнопка може не спрацювати, що ядерна зброя не працює, як і багато іншої техніки, яка є в Росії? Чи, е, чи можна якось це відслідкувати, можливо, через певну розвідку? І наскільки, ну, мабуть, та, так, наскільки дорого було би е, утримувати ось цю, цю ядерну зброю, потенціал Росії зараз?
Ну, скажімо так, я певний, що зброя працює, тобто вона боєготовна. І в чому я не певний, в тому, що її використають. Бо досить однозначно Росія була попереджена, що в разі використання цієї зброї, навіть тактичної, відповідь буде негайна і буде дуже жорстка як відносно Збройних сил Росії, так і відносно персонально пана, вибачаюсь, Пуйла.
Тобто, загалом, але якщо, наприклад, говорять коли часто про те, що можуть бути використана тактична ядерна зброя, наскільки це ймовірно, тому що розуміємо, що Росія, можливо, так, да, як говорили на, на початку війни експерти, коли зрозуміє, що е, дійшла до певної межі, коли більше в них немає особливо ресурсів і немає ніяких успіхів, що може бути ось ця тактична ядерна зброя використана, от наскільки це можливо, як думаєте? І що, чи що це може за собою потім потягнути?
Я повторюся, це не має значення, чи то тактична, чи то стратегічна ядерна зброя. Безумовно, використання стратегічної ядерної зброї – це вже повномасштабна ядерна війна, причому не масштабу Європи, а світового масштабу. І тут я майже не маю сумнівів, що вона не буде використана першим кроком. Що воно буде далі, то нікому не відомо. Але якщо казати про перший крок, то, не дай Боже, але більш ймовірне використання все ж таки тактичної ядерної зброї для демонстрації готовності використати для демонстрації своїх намірів. За такими демонстраціями Росія ніколи не зупинялася, і я не сумніваюся, що якщо виникне ситуація, що вони вважатимуть це необхідним, вони це зроблять, тобто скаженим, вони просто скажені лідери Росії, і що стукне їм у голову, ніхто не, не, не відає, навіть здається мені, що і вони самі цього не відають, що вони витворять завтра.
Ще є один вид зброї, який активно розганяли російські пропагандистські ЗМІ минулого року, це брудна бомба. Вони намагалися звинуватити Україну, що нібито її можуть розробляти в Україні і намагатися якось використати проти Росії. Але я чула думки експертів, що насправді, як це могло би бути, що росіяни могли би її самі розробляти, зокрема на території Запорізької АЕС, яка зараз окупована Росією. От наскільки тут можливий такий варіант, і ось ця брудна бомба, зараз трошки хайп зник навколо неї, але чи можуть знову росіяни до такого методу повернутися?
Ну, по-перше, я радий, що той хайп трохи притих, бо справа в тому, що подібна, її навіть зброєю назвати не можна, але якщо її назвати зброєю, то це зброя минулого століття. Тобто це можливість загадити довкілля десь у радіусі декількох, може до декількох десятків кілометрів, залежно від потужності тієї багнюки, яку ви розкидаєте, але не більше того. Тобто вона не дає аніяких військових ефектів, вона не допоможе знищити будь-які військові угрупування чи якусь військову техніку, і сенсу в такій зброї нема аж ніякого. Але, тим не менш, все можливе і, власне кажучи, дійсно, Росія звинувачувала нас в тому, що ми намагаємось це зробити, хоча для цього це, для чого це робити, мені абсолютно не зрозуміло навіть. Якщо була б така можливість, то єдине, чим би це скінчилося, це тим, що ми загадили б власну територію. Ну, із здоровим глуздом людина не буде цього робити відносно своєї власної країни, і це очевидно будь-якій людині, якщо вона, знов-таки скажу, у повному розумі, що не можна сказати про тих, хто знаходиться у Кремлі.
До речі, наскільки важко її створити і скільки часу, до речі, треба було би для цієї бомби, якщо би мати всі інгредієнти, скажімо так?
Багато вибухівки і один відпрацьований тепловиділяючий, одну відпрацьовану тепловиділяючу збірку, ото вам і буде брудна бомба. Тобто це може зробити будь-яка країна, яка має ядерний атомний реактор, навіть не енергетичний, а дослідницький ядерний реактор, його достатньо для того, щоб зробити щось подібне. Але навіщо це буде хтось робити, мені зовсім не зрозуміло.
Ну, власне, Росія багато робить, знаєте, того, що світу в цілому не зрозуміло, тому розуміємо, що чекати можна будь-що від цієї країни. Я думаю, що ви точно слідкуєте за ситуацією на Запорізькій атомній станції загалом, тому що час від часу обстріли, зараз там росіяни, власне, часто говорили про людей, яких там утримують фактично в заручниках, на людський фактор. Загалом, зараз яку ви найбільшу загрозу бачите на Запорізькій атомній станції?
Ну, реально, найбільш реальна загроза – це нестача персоналу для експлуатації атомної станції навіть у режимі холодної зупинки. Справа в тому, що обслуговування атомної станції, це все ж таки шість енергоблоків, потребує персоналу. А персоналу там дійсно немає, частина персоналу уїхала, а частина персоналу зараз не допускається на промисловий майданчик Запорізької АЕС. Росіяни зупинили режим перепусток для того персоналу, хто не погодився підписати з ними контракт. І як наслідок повноцінного обслуговування тих систем, систем безпеки, які є на Запорізькій АЕС, зараз не відбувається. Саме тому росіяни терміново шукають персонал для атомної станції. Це реальна потреба десь декілька тисяч осіб. І не так просто їх знайти, таку кількість кваліфікованих, а бажано ще й ліцензованих. Ну, ліцензованих і висококваліфікованих шукають для того, щоб запустити Запорізьку АЕС, загалом вивести на потужність. Але в це я не дуже вірю. Навіть підтримувати Запорізьку станцію у тому стані, яка, в якому вона зараз знаходиться, це потребує постійного обслуговування і досить уважного персоналу, кваліфікованого персоналу, який, якого чим далі, тим менше залишається на майданчику Запорізької атомної станції.
От, зважаючи на це, <clears throat> я так розумію, що зараз не можна відкидати той фактор, який стався в Чорнобилі, зокрема, помилка людини, так? Чи може тут статись подібне, не дай Бог, і загалом, наскільки потужності відрізняється Запорізька атомна станція, зокрема від Чорнобильської?
Ну, такого, яке сталося на Чорнобильській атомній станції, принципово неможливо, оскільки це іншого типу енергоблоки. Тут скоріше можна казати про аварію на кшталт того, що відбулося на Фукусімі Даїчі в Японії. Тобто поступово, поступовий розігрів за рахунок втрати охолодження, зовнішнього охолодження. Це дійсно можливо, але ну, там є вже запас часу, це декілька діб для того, щоб якось зреагувати. Все ж таки ми маємо справу хоч із е, навіженими, але ці навіжені, серед них є фахівці, вони розуміють, з чим вони мають справу, і я сподіваюся, що не припустять розвитку подій, що призведе до такої аварії, як на Фукусіма Даїчі.
Що ж, ми також сподіваємось на це, сподіваємось також і на швидке звільнення наших українських територій від окупантів. Буду вам дякувати за важливу розмову, експертну думку. Людвиг Литвинський, професор, експерт з атомної енергетики, фізик-ядерник, був сьогодні з нами.
Звертайтеся.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, обов'язково ставте лайк, підписки, ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео і кнопка спонсорство під відео також для вас. Зазирніть туди обов'язково, там багато цікавого буде. Дякую, що лишаєтесь з нами.